Колективи двох вікових груп дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради беруть участь у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. Ці змагання проходять у восьми групах. У сьомій групі, де виступають наші земляки, вісім колективів. Станом на кінець жовтня тут закінчилося перше коло. Друге буде проведене після зимової перерви. Після першого кола команда Ю сімнадцять нашої спортшколи здобула шість перемог і лише в Прилуках зіграла в нічию з місцевою командою. У сьомому турі конотопські футболісти в гостях переграли свого найближчого конкурента футбольний клуб «Вишневе» з рахунком один нуль і збільшили відрив від переслідувачів до чотирьох очок. Дещо скромніші показники команди Ю п'ятнадцять. У Вишневому команда поступилася господарям один три і дозволила обійти себе, опустившись на третє місце. Тут лідирує бориспільський фаворит, наздогнати якого навесні буде дуже важко. Проте, хто назве здобуте призове місце невдачею. Ось усі результати першого кола за участю наших команд. В першому турі старша команда обіграла команду Бахмача п'ять один, а молодші зіграли з цією ж командою в нічию нуль нуль. У другому турі фаворит був повержений п'ять один старшою командою і поступилась молодша команда з рахунком нуль три. Команда ДЮСШ десять міста Києва поступилась нашій старшій команді з розгромним рахунком нуль десять. Ю п'ятнадцять поступилась нашому колективу з більш пристойним рахунком один п'ять. У четвертому турі вдома старша команда обіграла ровесників з Ніжина дев'ять три, а молодша з рахунком три нуль. У п'ятому турі, як уже згадували, місто Прилуки, де в нічию зіграли обидві команди, старша один один, а молодша два два. У шостому турі старша команда перемогла гостей Святошино чотири нуль, молодша три один. І останній тур перед зимовою перервою у Вишневому один нуль перемога наших старших юнаків і один три поступилась молодша команда. Сподіваємось, навесні ми повернемося до цього розіграшу і успішний виступ нашої команди порадує серця вболівальників. Нещодавно в місті Кролевець проходила відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» з легкоатлетичного кросу «Золота осінь». У змаганнях брали участь спортсмени з міст Конотоп, Шостка, Новгород-Сіверський, Велика Писарівка та Кролевець. Спортсмени з Конотопської ДЮСШ вибороли шість медалей. Перше місце здобули Анастасія Паламарчук, Даніїл Білоус та Олександр Зимній. Також три других місця. Їх посіли Аліна Малюх, Анна Власенко та Костянтин Зимній. Організатори та учасники змагань висловлюють вдячність Збройним силам України за можливість тренуватися та приймати участь у змаганнях.